Успіх чекає нас з першого дня липня. Це сприятливий день для багатьох справ, для взяття шлюбу, переїзду до нового будинку, зустрічей і побачень, праць на землі, підписання угод, для початку нових далеких подорожей, будівництва, ремонту. Вітаю на каналі Таро Таємниця на фен шуй енергіях, які розкажуть про щасливі дні липня, та в кінці відео дізнаєтесь, яка з 12 енергій буде з вами цілий липень. 6 липня розпочинається місяць металевої кози. От. А наша задача дізнатися про успішні дні, які допомагатимуть покращувати якість нашого життя. Отож, успішні дні липня можете собі записати. 1, 14 і 26 енергія успіху, що сприятиме багатьом справам, таким як взяття шлюбу, переїзду до нового будинку, зустрічей і побачень, праць на землі, підписання угод, початку далеких подорожей. Можна починати будівництво, ремонт та все, що ви собі запланували. Енергії відкриті. 2, 15 та 27 липня – це сприятливі дні для одруження, освідчення, початку навчання, отримання нової роботи. Можна просити про послугу чи про позичку грошей. І це енергія отримування. 3, 16 і 28 липня сприятимуть заручинам, одруженням, відкриттям нового бізнесу, новосіллям у новій квартирі чи в будинку, підписанням контракту, початку подорожі, нової роботи, початку нового навчання. І це енергія відкриття. Можете відкривати свій бізнес 3, 6 чи 28. Так. 4, 17 і 29 липня сприятлива енергія для того, щоб закривати наші минулі справи. Ми все доводимо до кінця. Це останній день циклу, і ми нічого в цей день не починаємо, тільки завершуємо старі справи. І цей день дуже приємний для відпочинку. Це в нас енергія замикання. Якщо хотіли щось закрити, закривайте, енергія буде добре. Також можна розставатися з токсичними людьми 4, 17 і 29 липня. Сприятиме енергія для того, щоб закрити старі погані історії або звільнитися з роботи, яка була токсична, з токсичними людьми.
Так, наступне у нас 18 і 30 липня. Сприятливі дні для ділових зустрічей, заручин, подорожей, для будівельних робіт та пошуку медичного спеціаліста. І в нас енергія утворювання. Ця енергія надихає творчих людей. Всі, хто в мене підписані, творчі люди, прекрасні будуть ці дні 18 і 30 липня. Можна викладати свої дописи в соціальних мережах, можна співати, виступати, малювати. Це дуже сприятливий день для творчих людей. Так, наступна. 6, 7, 19 і 31. Чотири таких дні сприятливі для прибирання, очищення тіла і духу, сповідання, позбавлення від непотрібних речей та токсичних людей. Добре починати дієту цього дня, позбавлятися від залежностей, припиняти небажані контакти чи відносини. Енергія позбування допомагає в звільненні від емоційного чи фізичного насилля. От для цього ці 4 дні. А також можете подивитися місячний прогноз згідно фаз місяця. Теж дуже допомагає в житті. І наступне йдемо далі. 18 і 20 липня. Сприятливі дні для проведення зустрічей та переговорів. Але не приймаємо рішення цього дня і не починаємо медичне обстеження. Це в нас енергія помножування. Так, 9 і 21 липня. Сприятливі дні для відпочинку. Енергія гармонії та рівноваги допоможе наповнити себе новою енергією та додасть здоров'я. Якщо ви заплануєте вихідні і відпочинете цього дня, ви будете спокійніші і ваше здоров'я значно покращиться. Можете, якщо є така можливість, за собі ці дні запланувати. Так. Наступна в нас енергія 10 і 22 липня. Це у нас енергія стабільності, сприятливий день для одруження, початку навчання, лікування, підписання професійного контракту, укладання важливих договорів. Також можна пересувати меблі в помешканні. Так.
11-23 липня сприятливі дні для переговорів, для читання та ведення документації. Енергія початку сприятиме в знайомствах. Дуже добре на знайомства, на переговори. 12-24 липня у нас енергія знищення. Не робимо жодних важливих справ. Бажано в цей день відпочивати, а ще краще щось зносити та ламати. Все, що у вас було не потрібне, його можна зносити. Ця така руйнівна енергія буде вам допомагати. Корисно для здоров'я пройти процедури голковколювання. Тобто у нас 12 і 24 можете записатись на такі процедури, вони будуть корисними, як ніколи в інші дні. Наступна 13 і 25 липня енергія небезпеки. Не підписуйте документів, не виїжджайте у далекі подорожі, не переїжджайте у нові помешкання в ці дні. Це сприятливий день для молитов і роздумів, для завершення робіт у будинку. Можна встановлювати побутову техніку в ці дні 13 і 25, або пересовувати меблі, щось змінювати в себе в квартирі. Але нічого ми не робимо важливого. Найкраще в ці дні 13 і 25 взяти вихідний, щоб відпочити і не наражатися на небезпеку. І тепер ми перемішаємо ці всі карти, і ви виберете кожен до 12. До 12 і подивимося, яка ваша буде особиста енергія. Від 1 до 12 виберіть цифру. Хто вибрав одиничку, яка буде у вас енергія, вам буде сприяти енергія знищення, так що якщо треба якийсь ремонт, ламати перегородки, так, то можете сміливо це робити, а також голковкалування можете робити, зайнятися своїм здоров'ям. Хто вибрав номер 2, у вас буде енергія закривання, так що якісь у вас справи, які були на стоп, ви вже можете їх почати закривати, і вам це буде сприятиме. Хто вибрав номер 3, це в нас творча енергія створювання чогось нового, яка буде вам допомагати цього місяця. Хто вибрав номер 4, це у нас енергія отримування, і ви будете щось отримувати в цьому місяці, або фінансову допомогу, чи якийсь диплом, подяку якусь на курсах, десь будете приймати участь в якихось конференціях. Така гарна енергія отримування. Хто вибрав номер 5? Так, У вас енергія позбування. Дуже добре закінчувати старі токсичні зв'язки, десь переїжджати і закривати тему, коли ви робите не своє і живете не своїм життям. Хто вибрав номер 6, у вас енергія загрози. Що вам добре робити? Вам в цьому місяці гарно взяти відпустку, щоб ви відпочили, або бути дуже пильними. Якщо бачите якісь конфлікти, ви туди не входите. А також у вас можуть бути різні справи, пов'язані з документами. Тому пильнуйте, читайте все, що прописано дрібним шрифтом, або ще таким шрифтом, який вицвівший. Там дуже важлива інформація. Так, сьома. Хто вибрав цифру 7, у вас буде енергія помножування. Ви отримаєте якісь гроші додаткові. Це може бути спадок, може бути якась додаткова премія, може соціальні виплати додаткові, може вам хтось подарує гроші. Така прекрасна енергія. Так, восьма карта. Восьма карта у нас успіх. Хтось буде виходити заміж, хтось отримає диплом, хтось з'їдеться, тому що ми починаємо жити з партнером, а в когось хтось знайде роботу і нарешті, нарешті за багато місяців почнеться стабільне, гарне життя. Дуже добра енергія. Хто вибрав цифру 8? Так, цифра 9. І у нас 9, у нас гармонія. Подивіться, як добре в цьому місяці ви будете пожинати плоди. Щось ви зробили дуже добре до цих місяців, бо зараз ви будете пожинати плоди. Хтось поїде відпочивати, хтось нарешті, може, приїде з Європи, де немає ванн, а тільки душові кабінки, і дома виніжиться у ванні. Дуже гарний буде липень. Хто в нас вибрав 9? Десяточка. Це у нас карта стабільності, родини, родинних зв'язків, декількох поколінь. І це буде у нас енергія, що буде добре в цьому місяці, не буде ніяких таких взривів, сплесків емоційних. Все буде цього місяця стабільно, Повільно і дуже приємно. Також можете провести час зі своїми близькими. Нарешті за декілька місяців ви можете з ними з усіма зустрітися, зі своїми родичами, які були розкидані по всьому світу, і отримаєте таке задоволення. Гарна енергія, хто вибрав 10. 11. І у нас 11 – це енергія початку. Хто вибрав цифру 11, можете розпочинати бізнес, можете розпочинати подорож, починати робити на роботі на новій в цьому місяці. Тобто відкриваються перед вами великі горизонти, хтось познайомиться в подорожі. Прекрасна енергія на початки. І хто вибрав номер 12, номер 12 в нас теж король мечів, він нам розказує про відкриття, що можна відкривати якісь заходи, відкривати бізнес, відкривати якісь курси навчання, канал можна свій відкривати, можна відкривати свою сторіночку на Facebook чи в Instagram. Хто вибрав цю карту, все, що ви колись запланували і хочете зараз втілити в життя, це буде найкращий для вас місяць, липень. Отак розказує фен шуй про енергії, які у нас є. Дякую за підписку на канал і вподобайку. Запрошую на індивідуальний таро-прогноз. Пишіть в особисті повідомлення. Хай вам щастить! Гарного вам липня!